Будемо сьогодні займатися профілактикою. А, вставляємо всі фільтри на місце. Відкрутіть Д М Р В. Тут є тільки два болтика, і ви тут нічого не попутаєте, бо його мочити не можна, він електронний, його в ніякому разі мочити не можна. Промиєте собі гарно, воно буде чиста, блискуча, та як це. Фільтр тут був просто в агональному стані, ви можете подивитися, він просто ужасний. Не знаю, та як століття. Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про профілактику. І в нас вийде на каналі декілька серій іменно про профілактику. Багато вже хто з вас знає, що я собі купив Peugeot чотириста сім, і якраз після покупки бажано би проводити профілактику. Насамперед, в сьогоднішній серії буде розказуватися про те, як поміняти воздушний фільтр, паливний фільтр і фільтр кабінний. То стосується не тільки Peugeot чотириста сім, а Citroen і Ford, які мають мотор два нуль H D I. H D I. Е, багато, ну, в загальному признається, що цей мотор іменно належить до Peugeot, але на самому ділі Peugeot заказав цей мотор Ford. Ford спеціально для Peugeot розробив цей мотор, і за деякий час Ford відкупив ліцензію цього мотора і так само в свої машини Ford Galaxy, C-Max і багато куди ставив ті, ті самі Ford два нуль. Профілактику треба також робити не тільки коли купиться машина, там міняти ГРМ, масла, фільтра, а кожного, кожного разу по регламенту. Бо так само буде в профілактиці, пізніше покажу, як чистити колектор, як знімається колектор впускний. І чистити колектор здебільшого треба кожних, приблизно кожних сто тисяч кілометрів. Ну, то вже буде в наступних, ну, в наступних серіях. В цій серії буде заміна воздушного фільтра, так як я вже говорив, паливного і е, кабінного фільтра. Е, і закликаю всіх, хто купив свіжу машину, не вірте продавцям, які говорять, що там був поміняний ГРМ, чи там були поміняні фільтра, масла. То вірити тому не можна. То купили машину, зробіть профілактику повну і будете щасливі. В загальному профілактика то таке саме, як ви вживаєте вітамінки, щоб не захворіти. Так само і для машини, щоб не було поломки більшої, щоб вас не винесло багато грошей, зробіть профілактику. Будемо сьогодні займатися профілактикою. Заміна а, топливного фільтра, заміна воздушного фільтра, заміна кабінного фільтра. Ну і далі по ходу про, про профілактику я вам все розкажу. Як замінити <clears throat> Паливний фільтр на Peugeot чотириста сім. Показую. Дивіться і запам'ятовуйте, може комусь стане в пригоді. Тут знаходиться паливний фільтр. Відключаємо цей штуцер, знімаємо цей штуцер, відкручуємо ковпак і тоді знімаємо фільтр. Буду вам показувати все по ходу. Знімаємо цю фішку, вважайте її, не зламайте делікатно. О. І вона відходить. О. Зверху йде ключик двадцять сім.
Так, вставляємо всі фільтри на місце. О, є. Тут є. Грушку так само. І вставляємо фішку на місце. О, є. І то все гарно промиваємо, щоб не було, щоб не було жирне. А. І красота. Так. Паливний фільтр маємо поміняний. Тепер заміна воздушного фільтру. У мене воздушний фільтр знятий, бо я тут роблю свої. Ну, але в загальному я його відмив. І він тепер чистесенький. І ви так само можете зняти цю кришку і відмити, щоб вона була чистесенька, гарна зверху навіть. Але перед тим, як мити, відкрутіть Д М Р В. Тут є тільки два болтика, і ви тут нічого не попутаєте, бо його мочити не можна. Він електронний, його в ніякому разі мочити не можна. Промиєте собі гарно, вона буде чиста, блискуча, та як це. Фільтр тут був просто в агональному стані, ви можете подивитися, він просто ужасний. Не знаю, та якби століттями не міняли. І в нас є новесенький фільтр від Мана. Подивіться, який він прекрасний, новесенький. Красавчик. І вставляємо, так як там ящик стоїть тут. Вставляєте один минут, як є ящик, і так от вставляєте фільтр. О. І зверху кришка.
І все. І закручуєте чотири болтика. А які болтики є. А як будете мити, то відкрутіть ті болтики, щоб не, ну, не замочити, бо воно зайве. Так. Правильно поставив кришку. І ще один болтик. І викрутки. Витягуємо. Є. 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 І наступний. Є. І в нас фільтр вже готовий. А він взагалі має там стояти. От. Так. Тільки те, що я тут роблю, буду міняти рамі багато речей. Так що все ви будете бачити, я вам все покажу. Фільтр готовий. Чистесенький, новесенький. Тепер будемо міняти фільтр салону. Треба вам викрутку на хрестик. І ось там, о. Бачите, є. А, то не на хрестик, там є на зірочку. Відкручуємо той болтик і знімаємо цей цілий пластик. Пізніше тут є защолка на пластику. І вгорі є защолка. Відщолкуємо і знімається та кришечка. Як знялася та кришечка, дістаємо просто фільтр. Витягуємо.
Тепер ви подивіться, в якому він стані. Просто ужасний. Там все, що хочете. Якийсь поролон і ще щось, то взагалі. Як таке мало. Ще й вонючий. І тут у нас є новесенький фільтр. В упаковці вугільний. Дав, щоб було кращий, кращий фільтр. Вугільний. І заставляємо, так само заставляємо, заставляємо кришечку і закручуємо пластик. З вами був Волошин Іван, канал Автоманія. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, ставте коментарі, як вас цікавлять якісь запитання, все пишіть в коментарях, будемо розглядати.